Ну а я долучаю до розмови Валерію Коломієць, заступницю міністра юстиції України. Пані Валерія, вітаю вас.
Доброго дня.
Радий вас чути, і зараз ми вас побачимо. Пані Валерія, одразу скажу, займається такою проблемою, як домашнє насильство. Ну і також дуже актуальна, ну і це актуальна проблема завжди і в Україні, і в багатьох інших державах світу, власне, в всіх державах світу. Ну і такою темою, яка дуже актуальна під час війни, це сексуальне насильство під час війни. І про це ми будемо докладно говорити, тому що про це небагато говорять і в багатьох це. А багато хто про це не хоче говорити, тому що це травматично, це страшно, це складно і це невідомо як подолати і як цьому зарадити. Пані Валерія, давайте я поставлю перше запитання, а потім ми подивимося відеоматеріал коротенький про допомогу при домашньому насильстві. Але я ось яке питання поставлю. За даними Офісу Генерального прокурора України, від початку повномасштабної війни в Україні зафіксували 175 фактів сексуального насильства окупантами. Серед постраждалих не лише жінки, але й чоловіки, і діти. 40 випадків – це злочини щодо чоловіків, 13 щодо дітей віком від 4 до 17 років, 12 дівчат та один хлопчик. Я дозволю собі засумніватися, скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки це адекватна цифра, чи це лише те, що вдається встановити, і як складно встановити ці факти тоді, будь ласка.
Знаєте, насправді, на мою думку, ця цифра, вона не відповідає дійсності. Ми маємо розуміти, що більшість жертв насильства, саме пов'язаного зі статевою недоторканністю під час війни, вони насправді дуже бояться стигматизації, вони бояться осуду, тому що, на жаль, в нас досі в суспільстві є така думка про те, що жертва сама винна. А часто вони просто не розуміють, що насправді те, що з ними відбувалося, це було сексуалізоване насильство. І тому, власне, такі люди, вони бояться або не знають, що треба звертатися до правоохоронних органів, не знають, і в тому числі про те, що вони при цьому зверненні можуть отримати в тому числі як юридичну підтримку, так і психологічну, реабілітаційну і будь-яку іншу допомогу, яка їм знадобиться в майбутньому. Тому насправді цифри реальні ми побачимо протягом як того періоду, поки ще буде тривати наша війна, так вже і після перемоги. Тому що треба розуміти, що оскільки ці злочини, вони не мають строку давності, люди насправді вони можуть і будуть звертатися вже навіть і через роки. Це ми можемо зрозуміти, якщо подивимось на практику тих країн, які пережили так само досвід війни.
А ці люди, бо бачимо, що це і жінки, і чоловіки, звичайно, ну я не знаю, але я думаю, що є якась відмінність у сприйнятті і житті і чоловіків, і жінків, бо все ж таки психологічно, фізіологічно, банально ми різні в сприйнятті і житті після насильства. І от питання, це встановлюються факти тоді, коли люди звертаються, чи якимось іншим чином вдається встановити факти, які були цього сексуального насильства. Ну або, скажімо, якщо насильство відбулося, людина загинула, Чи вдається тоді встановити і чи проводиться відповідна робота для того, щоб встановити факт насильства, якщо, на жаль, людина загинула від рук ворога або в результаті там вибухів, якихось інших речей, або в результаті просто банального розстрілу? Будь ласка.
А коли людина загинула, відповідно, вже при проведенні медичної експертизи можна дійсно встановити, але треба розуміти, що в кожному випадку це залежить від багатьох зовнішніх обставин, які я просто не хочу навіть озвучувати зараз в ефірі. І, відповідно, якщо вже такий факт буде встановлено, тоді буде порушено кримінальне провадження. Але треба розуміти, що насправді, як на сьогоднішній момент, взагалі, в принципі, держава шукає, а в нас ситуація в тому, що часто ми не просто спонукаємо людей, що звертайтеся, приходьте, пишіть заяви, ми вам допоможемо і таке інше. Держава якраз досить багато зусиль витратила на те, щоб знайти таких людей. Наприклад, патрульна поліція, там є спеціально навчені люди, які вміють працювати з домашнім насильством. Так от, ці люди, які вміють відповідно спілкуватися, розуміються на певних психологічних особливостях як жертв, в першу чергу, домашнього насильства, по аналогії, оскільки люди, які постраждали від насильства під час війни, так само фактично травматизовані десь схожим чином. Вони, наприклад, їздили по деокупованим територіям і, відповідно, збирали, розповідали людям взагалі, що от є така можливість, що є такий злочин, можна звернутися, яку допомогу можна отримати. І таким чином люди казали, так, от в мене була, наприклад, така історія. Плюс другий момент, люди могли казати, наприклад, і в принципі зараз таке воно і є, і буде повторюватися, про те, що вони знають, що подібне сталося з їхніми родичами, з їхніми знайомими, з їхніми сусідами. Це насправді так само є певним джерелом, і треба розуміти, що в такому випадку, відповідно, теж може бути порушено кримінальне провадження і, відповідно, вже здійснені усі дії, аби притягнути винного воєнного злочинців до відповідальності.
Ми продовжуємо розмову, але зараз я запропоную нашим глядачам переглянути відеоролик про безоплатну правову допомогу для потерпілих від сексуального насильства під час війни. Власне, ви дізнаєтесь, куди звертатися і зможете, ну, раптом що або порадити комусь, або, можливо, нас дивляться люди, для яких це теж, на жаль, актуально. Давайте дивитися.
Війна триває. Сотні злочинів окупантів. Насильство як зброя. Насильство – це злочин. Є ті, хто поруч, щоб допомогти, якщо це потрібно.
Жінки, чоловіки, діти – усі постраждалі мають право на допомогу, безпеку, підтримку. Воєнні злочини не мають строку давності. Коли постраждалі знайдуть сили говорити, коли знайдуть сили звернутись, система безоплатної правової допомоги буде поряд. Юристи підкажуть, що робити, як розібратись з документами, а за потреби представлятимуть інтереси у суді. Безкоштовно, безпечно, конфіденційно. Система безоплатної правової допомоги поруч, щоб допомогти. Дізнайся більше. Отримай консультацію юристів. 0 800 213 103.
0 800 213 103. Ось телефон, за яким можна звернутися і повідомити про те, що сталося. І тоді це можна буде довести. І тут важливо зрозуміти, що зараз продовжуються ці злочини на окупованих територіях. Так, звичайно, вже ворога давно вигнали більше року, як з півночі, з північного сходу нашої держави, але він залишається на сході, залишається на півдні України, на південному сході, і там, очевидно, це триває. Чи, якщо можна це говорити, я хотів би запитати, чи сьогодні є факти того, що з окупованих територій надходять повідомлення про ось подібні злочини, чи там люди не знають, можливо, і не знають, до куди звернутися, і бояться, тому що раптом перехоплять дзвінок, і потім буде ще гірше. Будь ласка.
Знаєте, я не можу прокоментувати, чи надходять, чи не надходять, тому що, власне, повідомлення про вчинення того чи іншого злочину відбувається органам правоохоронним, а ми ж надаємо правову підтримку саме жертвам. Але я хочу сказати, що якраз система безоплатної правової допомоги, вона в тому числі може надавати правову допомогу, консультації людям, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. І це важливо, оскільки, окрім номеру телефону, який ви назвали, людина, яка перебуває на сьогоднішній момент на будь-якій тимчасово окупованій території української держави, може звернутися до нас і іншими так само шляхами. Тому що можна просто через Фейсбуці, наприклад, знайти нашу сторінку, написати. А можна зайти на сайт безоплатної правової допомоги, так там так само є, власне, форма зворотного зв'язку. Будь-які месенджери будь-яким способом. Тому, якщо є в людини певна правова потреба, є необхідність дізнатися, що робити в тому чи іншому випадку, яким чином їй діяти в ситуації, що склалася на тимчасово окупованій території, на які вона в подальшому мати можливості, наприклад, права чи соціальні гарантії, можна звертатися і в будь-якому випадку наші юристи проконсультують і допоможуть, в тому числі зорієнтуватися, тому що ми розуміємо, що одним з гібридних способів війни нашого ворога це, власне, є інформаційна війна. І тому дуже важливо, щоб люди, які на сьогодні, на жаль, перебувають в умовах тимчасової окупації, мали можливість, якщо технічно це здійсненно, все ж таки поспілкуватися з юристами системи безоплатної правової допомоги і в разі потреби отримати відповіді на усі запитання, що в них виникають.
А скажіть, будь ласка, ось багато громадян виїхало за кордон, очевидно, і після того, що сталося з ними тут в Україні. Ну, багато хто виїхав вже після того, як була деокупована Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, скажімо, там частина Херсонщини і Запорізької області.
Угу.
З-за кордону звертаються і, знову ж таки, чи є можливість працювати дистанційно з людьми, які зараз мешкають там, умовно, в Німеччині, в Бельгії, в Нідерландах, в Іспанії, де б вони не мешкали, але вони хочуть це питання вирішити, вони не хочуть це забувати, вони не хочуть тим паче пробачати ворогу, і от вони знають, і дистанційно можна з ними теж працювати. Будь ласка.
Абсолютно, якщо ми говоримо два аспекти. Перший аспект – людина виїхала і в неї виникають певні проблеми правового характеру за кордоном чи в Україні. Вона може звертатися до нас для того, щоб отримати консультацію. Раз. Другий момент – це те, що в Україні є насправді ряд міжнародних договорів з іншими державами, де в тому числі може бути передбачена така гарантія, як отримання правової допомоги для наших громадян за кордоном безоплатної. Тут я не буду переліку країн давати, тому що тут дійсно краще в кожному конкретному випадку перевірити, плюс взагалі, що це може бути за правова допомога. Другий момент – це питання того, коли людина опиняється за кордоном, але вона прямо є жертвою якогось з військових злочинів, і, власне, вона розуміє, що вже психологічно, морально, по іншим якимось чинникам готова про це говорити і готова здійснити певні дії для того, щоб притягнути винних до покарання. В такому випадку дійсно можна в тому числі звернутися до наших юристів, щоб проконсультуватися або зрозуміти, як краще діяти. А можна звернутися і потрібно в першу чергу паралельно звернутися до Офісу Генерального прокурора з відповідною заявою, з повідомленням, де, власне, описати, що сталося, який злочин воєнний було щодо цієї особи здійснено. І треба на сьогоднішній момент насправді не буде дуже сильно важко, умовно кажучи, провести певні слідчі процесуальні дії з такою людиною, яка перебуває за кордоном. По якій причині? Насправді, з початку повномасштабного вторгнення А дуже багато європейських країн, в тому числі і Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду, вони вчинили безпрецедентний крок, створивши велику міждержавну групу, яка, власне, здійснює розслідування злочинів воєнних, вчинених на території України. Тому, відповідно, в разі, якщо дійсно доведеться опитування проводити чи інші слідчі процесуальні дії, тут можна буде досить просто залучити наших колег з правоохоронних органів тих країн, де або тієї, точніше, країни, де перебуває така особа, і, відповідно, їх усі провести. Тому, якщо ви перебуваєте за кордоном, але ви розумієте, що щодо вас було вчинено той чи інший воєнний злочин, ви маєте все ж таки звернутися, найкраще це до Офісу Генерального прокурора або паралельно чи в першу чергу до системи безоплатної правової допомоги, щоб проконсультуватися, як краще бути, і не переживати. Для вас не буде здійснено якихось зайвих, умовно кажучи, витрат, ніхто не буде змушувати вас здійснювати якісь зайві дії. Навпаки, усе буде зроблено і налаштовано вся робота і процес таким чином, аби ви могли якнайефективніше співпрацювати з органами правопорядку в тій країні, в тому місці, де ви на сьогоднішній момент перебуваєте.
Я от недавно переглядав відео з-під Бахмуту. Так, це було з-під Бахмуту, саме на одному з флангів, де наступають Збройні Сили України, і беруть в полон росіянина і кажуть йому, і дивляться його там документи, кажуть, ага, ну бо він з тої був бригади, яка була в Бучі. І він каже, ти знаєш, що ваші натворили в Бучі? Він там щось мукав, мукав, вони кажуть, ну нічого, скоро дізнаєшся. Я собі до чого це веду, що дуже запросто в полон можуть потрапляти російські звірі, це навіть не звірі, це не люди, просто які вчиняли подібні злочини. І от з огляду на це хочу запитати, а чи відомий вам вже бодай один кейс, коли російського, фізично, реально російського військового засудили за сексуальні злочини в Україні? Бо за вбивство людей саджали, за інші речі якісь там саджали, ну реально саджали. От, скажімо, як на Сумщині чоловіка посадили за те, росіяна, за те, що він із танку розстріляв місцевого мешканця. А от такі історії були вже? Будь ласка.
А особисто мені невідомо про існування таких вироків, але я, знаєте, ще б хотіла тут звернути нашу увагу усіх, хто дивиться сьогодні цей випуск, коли ми говоримо взагалі про будь-які судові процеси над людьми, яких ми звинувачуємо в воєнних злочинах, ми маємо розуміти, що за якістю та законністю цих процесів спостерігає весь світ. Оскільки ми декларуємо, ми дійсно щиро і вільно показуємо, що ми відрізняємось від руського міра якраз тим, що ми для нас головними є демократичні цінності європейського, проєвропейського суспільства. І тому, власне, ми маємо розуміти, що ці суди мають відбуватися. Досить часто люди, вони в пориві емоцій, в пориві прагнення до справедливості, але все ж таки недовіри певної, ставлять такі, ну не те, щоб ультиматуми, але задаються питанням, для чого взагалі ці суди, якщо в принципі можна, умовно кажучи, якимось чином самосуд вчиняти. Так от, ні, абсолютно не можна. Ми маємо проводити судові процеси у відповідності до букви і духу закону. І насправді в цій сфері так само досить активно працює весь апарат юстиції, оскільки ми прекрасно розуміємо, що майже 80% усіх злочинів воєнних, вони якраз мають і будуть розглядатися якраз українськими судами. А коли ми говоримо вже про майбутньо створений трибунал, який умовно називають трибуналом для Путіна, а про справи, які, можливо, надіємось, будуть розглядатися Міжнародним кримінальним судом, це будуть набагато менший відсоток і більш, скажімо так, справи, які пов'язані з притягненням до відповідальності якраз керівництва, яке віддавало накази. І наскільки в тому числі буде що розглядати в тих міжнародних інстанціях, наскільки якісні будуть ці докази, залежить від того, наскільки якісно, законно нам вдасться, я впевнена, що вдасться провести ці якраз справи. І тому я надіюся, це я до чого веду, що все ж таки злочини і суди над підозрюваними в воєнних злочинах, вони будуть з часом більш відкритими, більш публічними, і суспільство буде готове це сприймати і готове розуміти, чому, власне, йдуть ці судові процеси і чому вони йдуть не бутафорно.
Дякуємо, пані Валерія. Маємо ставити крапку. Дуже дякую, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції України.